З нами на зв'язку перебуває Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, пані Кароліна, слава Україні!
Героям слава. Так, пане Євгене, бачимо, як почав одразу майже наступного дня після інавгурації адміністрація Трампа, Трамп, як завгодно можна називати, це те, що відбувається з двадцятого січня, демонструвати всі свої обіцянки, не всі, а деякі обіцянки в дії. Обіцяв, зробив, депортує. А як щодо інших обіцянок?
Я думаю, що обіцянка закрити кордони і депортувати мігрантів нелегально, вона е, парадоксальним чином достатньо сильно була підтримана виборцями Трампа, і він про це знає. Тобто ще під час виборчої кампанії звертала увагу на той факт, що серед тих, хто підтримує ці ідеї, якраз і були люди, які вже, ну, були натуралізовані, тобто ті самі колишні мексиканці, які вже були натуралізовані як американські громадяни. Тобто вони не хотіли там створювати, умовно кажучи, собі конкурентів. І Трамп абсолютно природньо робить те, що він обіцяв. Ну, бо інакше йому, я думаю, буде складно. Якщо він не буде виконувати з перших днів свої передвиборчі обіцянки, то далі, далі буде складніше. Плюс, як ви, я думаю, розумієте, одна справа, ну, закривати комусь в'їзд, а інша справа – це, ну, наприклад, добиватися економічного зростання. І тут недостатньо, ну, там, якогось директивного указу про те, щоб зупинити інфляцію. Тоді як тут повноваження Трампа на те, щоб він здійснив відповідні заходи, вони не виходять за межі американського законодавства. Тобто в політичному контексті нічого дивного Трамп не робить. Те, що це б'є по інтересам правозахисників, ну так Трамп, здається, ніколи не грав в такого доброго дядечка, який всім все обіцяє. І я думаю, що в цьому сенсі нам немає чому дивуватися.
Ну так, власне, він сам людина, яка в останніх чотири роки вона довела своїм власним прикладом те, що навіть якщо проти тебе виступає там е, юридична система, так бореться фактично те, що ми спостерігали, ці численні <clears throat> позови проти, проти нього, так? Але він все одно довів, що якщо ти змагаєшся, якщо ти маєш можливість довести свою там винуватість або невинуватість, то ти це просто робиш. Я не знаю, наскільки є така можливість у тих людей, яких збираються депортувати, або вже щодо яких здійснюють ці дії, але з огляду на те, що така гуманітарна ініціатива, яка була вкрай важлива для українців. От як ви вважаєте, Чи а, от ця програма, яка забороняє українцям в'їжджати до Сполучених Штатів Америки, як ви це можете протрактувати?
Я думаю, що порівняно з мексиканцями і мешканцями Латинської Америки чисельність українців в даному випадку мізерна. Але щоб ми розуміли, наприклад, польські медіа писали про те, що під програму боротьби з нелегальними мігрантами можуть потрапити і поляки, попри те, що за попереднього президентства Трампа було Польщею досягнуто безвізу з Сполученими Штатами. Тому в цьому сенсі, ви знаєте, для нас це швидше показовий момент, і я б сказав, що м- символічний момент. Я б сказав, що для нас, звичайно, набагато важливіше те, як надається військова допомога. З тієї простої причини, що все-таки переважна більшість українських мігрантів осіли на території Європи. І це, в принципі, невеликий секрет. Ну, в крайньому випадку вони можуть спробувати пошукати щастя, якщо вони шукають його за океаном, в Канаді. Але е, ну, от абсолютизувати цей випадок, ви знаєте, тут е, дійсно Трамп, е, він ну, такий дуже акцентований в своїх діях. Пам'ятаєте, ще коли е, не розпочалась виборча кампанія, але його символічно затримали, ну тобто до в'язниці його привезли, і його відповідна команда зробила фото, і зроб... ну, тобто, що він в в'язниці, і зробила з нього жертву переслідування е, з боку влади. І він це використав. Я думаю, що в Сполучених Штатах насправді є не один, не два і навіть не сотня адвокатів, які займаються міграційними справами, і хтось з них буде працювати пробоно, хтось буде працювати за гроші, не знаю. Але те, що якось проти цих рішень Трампа теж будуть юристи, які будуть боротися, це, власне, і є природа Сполучених Штатів.
Ну, як ми на початку нашої розмови зазначили, що так, це є демонстрація того, те, про що він обіцяв, особливо, якщо ці обіцянки були доволі ем, р'яно підтримані його електоратом, так, і тепер він демонструє. Мені все ж таки хотілося би більше, аби ви трошечки поговорили, нам розказали про те, як ви бачите вирішення питання російсько-української війни, в якій осяжній перспективі це може бути, про перемовини з Кремлем. Будь ласка.
Я думаю, що протягом тижня, може десяти днів, відбудеться телефонна розмова Путіна і Трампа. Тому що обидві сторони, ну, знаєте, всіляко демонструють свою готовність, тільки вони маневрують, ну так, для того, щоб показати кожен, ну, що, як в відомому, відомій фразі, що я за вами бігла п'ять кілометрів для того, щоб сказати, що ви мені, для мене не маєте значення, що ви мені байдужі. І тут же теж е, який момент. Для Сполучених Штатів з точки зору економіки, а Трамп керується насамперед економічними поглядами і економічними резонами, Росія не конкурент. Ну, це відомий факт, і він, він, в принципі, існував і за президентства Байдена, і зараз нічого не змінилося. І тому Трамп говорить про можливі санкції, про можливі мита і так далі. Ну, до речі, тут треба знати не тільки те, що торгівля між Сполученими Штатами і Росією, ну, я б сказав, не така вже масштабна, але е, треба розуміти, що, наприклад, російські активи на Заході, вони переважно перебувають не в Сполучених Штатах, а їх там добрих дев'яносто відсотків з цих трьохсот мільярдів доларів, вони, чи євро, вони перебувають е, в Європейському Союзі, на терит... ну, тобто фізично це е, цінні папери на території Бельгії та Франції. Але е, Трамп, е, ну, е, останні його заяви стосовно, де він піддає критиці Володимира Зеленського, я думаю, вони пов'язані з тим, що йому, ну, по-перше, йому бракує об'єктивної інформації про Україну. І я не бачу на сьогоднішній момент когось, хто цю інформацію ефективно до нього постійно доносить.
Ой, та ви що, у нього на інавгурації була, наприклад, це абсолютно про інше, але все ж таки, я думаю, що це фактор, який варто там мати на увазі. Наприклад, є е, м, колишня громадянка України Олександра Миколаєнко. Вона була от буквально поруч на інавгурації. Це про багато про що говорить. Її чоловік, американський мільярдер, добрий друг Трампа. І я думаю, що вони спілкуються, ну, ви розумієте, про що я, так? Тобто в нього є можливість отримати інформацію про кіно. Інша справа, яку? Це вже історія про те, як сприймає російсько-українську війну, наприклад, особисто Олександра Миколаєнка, Ніколаєнка. Але, але все ж таки, я думаю, що у нього є джерела інформації.
Ну, е, ви чули від неї якусь публікацію?
Ні.
Ні. Тому ми можемо тільки гадати собі, ну, знаєте, як монетку кинути, чи вона сказала щось хороше, чи в неї...
От, власне, але це те, те, що там під час, наприклад, вечері в Мар-а-Лаго він там може запитати: Саша, а що ти думаєш з приводу того, що відбувається в твоїй країні? І я впевнена, що відповідь він так, так само отримав. Інша справа, наскільки він приймає це чи ні. Але такі історії теж треба брати до уваги.
Наскільки вона сприймає Україну як свою країну, і те, що в Україні відбувається, як, як вона пропускає. Ми не можемо покладатися на подібні речі, це неправда.
Звичайно, звичайно, але не, їх не, не, не можна відкидати.
Так, ну тому це має бути комплекс.
Так.
Треба шукати можливості доносити до різних людей, з якими... Ну, про Трампа говорять, що той, хто до нього останній заходить перед тим чи іншим публічним виступом, той і має більше шансів донести до нього інформацію. Очевидно, що у нього достатньо вузьке оточення, його сім'я, там його наближені, і я не бачу, ну, на сьогоднішній момент, що ми настільки от прямо, знаєте, постійно їх, ну, я, не, я б не сказав, бомбардуємо інформацію про Україну, а доносимо цю інформацію максимально адекватно. Значить, нам треба про Україну доносити інформацію так, щоб вона була в американському інформаційному просторі, ну, якщо хочете, в республіка... прореспубліканському інформаційному сегменті, і щоб там було зрозуміло, що Україна витрачає двадцять відсотків В В П на оборону і готова купувати американську зброю. Україна бачить себе країною, яка спроможна бути провайдером американських інтересів в Центральній і Східній Європі. Україна відстоює інтереси демократичного світу, і доки Україна тримається, перед Сполученими Штатами не постане питання, чи їм відправляти своїх військових до Європи, до своїх європейських союзників, чи ні. Тобто ці всі речі, ну, це, я розумію, що пошук лобістів – це легко лише на словах. Це так тільки здається. Але потрібно шукати різні канали інформації, донесення цієї інформації, говорити про це і розказувати про це. Тим більше у нас достатньо багато переваг, які ми можемо е, Трампу, так би мовити, показати. Нам треба в тому числі і демонструвати рішення уряду, рішення Верховної Ради. Слуги ж народу лібертаріанці, наскільки я пам'ятаю. Так де ж ці лібертаріанські рішення, які показують, наприклад, що у нас свобода підприємництва, яка для Трампа, мені здається, важлива, і з якою ми можемо працювати. Як ми, наприклад, захищаємо американських інвесторів, які захочуть вкласти гроші в Україну?
Угу.
Тобто це питання, на які, ну, насправді відповіді на сьогоднішній момент немає.
Ну, а як ви оцінюєте рішення щодо призупинки гуманітарних програм, а, там ю ес ей ай ді, зокрема, так, і інших? Я просто вже чула там від своїх знайомих, які а, співпрацювали з американцями, от, що буквально от гальмо просто зірвали абсолютно там несподівано для багатьох, але це вже відбувається. Чи не може, не стане на паузу військова допомога?
Я думаю, що військова допомога не стане на паузу, і про це говорив Володимир Зеленський. Е, і е, хоча б з тієї простої причини, що оборонно-промисловий комплекс серед е, тих, хто, власне, спонсорує традиційно республіканців. Тобто це традиційний економічний партнер республіканців, це раз. По-друге, ми, якщо ми в цьому контексті, то ми маємо говорити, що таку рекламу, як американські «Хаймарс» чи «Петріоти» отримали в Україні в бойових умовах, вони не отримали в жодній країні світу. І це, власне, спричинило збільшення суттєве замовлень на е, зенітно-ракетні комплекси і на е, системи залпового вогню, і це об'єктивна реальність. Плюс, ну, те, що зупинилася програма ю ес ей ді, ну, <clears throat> це, на жаль, логіка республіканців. Вони під час виборчої кампанії не раз, не два, не три казали, що вони проти відкритого чеку. Якщо вони проти відкритого чеку, то як вони могли, е, ну, тобто, е, там е, звучить теза про те, що не зупинили е, програми е, Ізраїлю і Єгипту. Ну, Ізраїлю і Єгипту американці надають допомогу з кінця сімдесятих років двадцятого століття, після Кемп-Девідського миру. А те, що ми не потрапили до цього переліку, ну, це теж свідчення того, що нашим лобістам за океаном треба працювати більш ефективно.
Більш ефективно, так. Або на країну очікує величезний аудит, після чого подивимося, що буде. Пане Євгене, я вам дуже дякую. М?
Серйозний виклик для нас, тому що е, я думаю, що у багатьох наших м, людей, які ухвалюють рішення, буде велика спокуса валити все на демократів. А я, але я думаю, що це неправильно, тому що наша сила має бути в двопартійній підтримці, навіть попри те, що зараз республіканці перебувають при е, владі, ну у них вся повнота влади, тобто і президент, і, власне, обидві палати Конгресу, але е, практика показує, що лише двопартійна підтримка забезпечує Україні, ну, максимальний, е, максимальний профіт. І якщо ми, якщо ми подивимось на те, як це сталося з призначенням міністра оборони е, Хегсета, то ми побачимо, що там теж шальки терезів були п'ятдесят один на п'ятдесят, тобто завдяки голосу президента Джей Ді Венса тільки, е, власне, його призначили.
Та я думаю,
І це, ну, це момент, на мою думку, суттєвий і важливий, і це треба враховувати.
я думаю, що у наших високопосадовців не вийде валити, як ви сказали, там на демократів, тому що, ну, по-перше, це гроші, які отримувала держава, вони належать не демократам, не республіканцям, це, це гроші, які належать всім американцям, платникам податків, правильно? Це американський долар, так що будемо спостерігати за всім, що відбувається. Пане Євгене, і вам дякую, як завжди, за те, що долучилися до ефіру. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку.